І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, KoTomiNaTor U A. Та сьогодні ми будемо з вами продовжувати грати в гру під назвою Слайм Ранчер. Та так, якщо вам подобається це відео, але або вам просто захочеться поставити лайк, ви можете це просто зробити, але я не кажу вам, що ви це повинні зробити. Та так, як ви всі пам'ятаєте, в першій частині ми знайшли ось, ось цих ось мозаїчних слаймів та дервіш слаймів. М-м, так, так, що тут лимон валяється. І так, та сьогодні в мене є плани, я хочу ось цих ось дервіш слаймів з, з кимось скрестити. Та думаю, я вже знаю, з ким це можна зробити. Пам'ятаєте цих в'юнок слаймів? Або як там вони? Вони типу так виглядають, якби в них така шляпа є е, в вигляді квітки. М. Ну так, зараз треба йти в пустелю і навіть не знаю, як це зробити. Ну, типу, боже мій, чому я так? Я навіть не знаю, що сьогодні казати. І... Так, давайте трішки води піднаберемо. Ем... Що можна ще зробити? Ну так, можна йти в пустелю. Та так, я думаю, перед тим, як йти в пустелю, треба, пам'ятаєте, в цьому мшистому покрові треба ще розвідати карту. Та я думаю, що це якраз і потрібно зробити. Тому що, е, типу, так, чого тут вари? Чому вони хочуть всіх жерти? Я розумію, що, типу, це в них такий код, але, ну, не, не можна ж так всіх їсти. І так, я, я, я вам вже казав, що треба карту розвідати. І ось карта мшистого покрову. І я думаю, що е, як, якраз сьогодні ми це зробимо, тому що... А тому що просто хочеться. Так, давайте йдемо туди. І, до речі, як, як на мене, сама, сама гарна локація це, можна сказати, е, руїни, тому що в них така, типу, загадкова музика, ще слайми круті. І взагалі багато чого. Так, що це таке? Ем, зрозуміло. Так, що ти тут робиш, котяра? І так. М-м, де ця мапа взагалі може бути? Я, я, я не знаю. Може вона тут десь, або тут. А, ось вона.
<laughs> На видному місці було. О, тепер вони як виглядає круто. Окей. Добре. Е, та, як, як ви вже могли побачити, то це, це як там його пустеля, можна сказати, розміром як е, мшистий покров цей та, та висохший риф. Ну, це, типу, стартова локація. І та так, я думаю, можна позбирати ще курок в мій курятник, тому що вони якось мені знадобляться потім. І так. М- ще, може, давайте ще й цих кам'яних цих курок позбираємо. Хоча, ні, навіщо вони? Вони тільки будуть місце. Хоча і навіщо мені ці курки теж? Вони теж не такі взагалі. Вони просто не потрібні. Так. Якщо що, я їх потім зможу забрати. Так, ми вже на півшляху до, до руїн, так. Тобто, не до руїн, а до пустелі. І так. А, я забув вежель повернути. Добре, зараз це все зроблю. Ось, друзі, я ось чому кажу, що руїни — це саме таке місце круте, тому що, бачите, як, як круто воно все, типу, виглядає, ця музика. Ну, взагалі круто. Так. Зараз туди летимо, потім туди, туди. Дуже багато чого треба сьогодні зробити. І так. Ось я, я ще вам що кажу, що ці квантові слайми, це вони круто виглядають. Ну, типу, це якісь... От, ось навіть, пам'ятаєте, ми якось е, ехо знайшли. Ну, типу, ці якісь частички, які світяться. Е, та там в них був, був опис, що, типу, це може бути частина пам'яті або просто е, частина світ, ну, цього світла. Тому, може, може в Слайм Ранчер два нам розкажуть, чому так е, взагалі було. Тому що якось хотілося б з цих ех, ну, ехо, типу, зібрати, наприклад, якийсь телепорт в якусь ще одну локацію. Але ніхто не знає, що буде в Слайм Ранчер два. Тільки, може, може я, хоча і точно не точно. Тобто погнали. І так, зараз я як спідранер спригну. О, дивіться, як це все гарно світиться. Та музика дуже класна. Ох, пустеля. До речі, ви бачили, що, типу, пустеля це... Цей храм в пустелі, це, типу, як... Е... Як сказати? Е... Навіть я не знаю. Тобто... Я знаю, ну, тобто я не знаю. <laughs> Якщо що.
М, дуже багато слаймів, які їдять їжу. Так. І чому ти не хочеш їсти свою їжу? Ну, я все розумію, що, ну, добре, прийдеться тебе піхати. Добре. Та навіщо я зараз збираю плорти? Це для того, щоб, ем, м, як сказати вам, е, потім скрестити цих в'юнок. Е, що це за кактус? <laughs> Він може клеїти до себе слаймів. Капець, це так круто виглядає. І добре, так, я вам хочу сказати, що, типу, скрестити цих слаймів з в'юнком слаймом. Так. І, і, і зараз будемо їх шукати. Я, я знаю, що воно ось там ось появ-, з'являється, тобто е, огнений слайм, в мене вже є такий. І ось, е, в-, це типу цей ко-, кіт, але він повинен бути маленьким. Ну, не, не кіт повинен бути маленьким, а е, ось плорти. Плорти, вже, в мене вже є два плорти. О, ось він, в'юнок слайм. Ось він так ось виглядає, в нього капелюх. <laughs> Окей. М-м-м. Ось в мене є ще. Так, мені потрібні плорти. Просто плорти. Угу. Плорти, плорти, плорти. Мені потрібні плорти. Так, це так прозвучало дивно. Хоча, може... Так, давайте їх зараз погодуємо. <laughs> Ви бачили, як його просто відкинуло? О, капець. Треба буде це вписати в, в книгу рекордів Слаймуса. Ну, типу, книга рекордів Гіннеса, але це книга рекордів Слаймуса. <laughs> А чому, чому я це кажу? Так, добре, їж, їж ці фрукти. О, ще плорти. Ем, так, ще плорти. Так, ти, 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 ні. Хоча, може, я навіть так зроблю. Типу, я буду збирати цих в'юнок слаймів. Так, буду збирати в'юнок слаймів та буду їх скрещувати з цим, як там, з цим плортом. Окей, так і зроблю. О, що це? Грушовник. Думаю, це улюблена їжа цих дерві слаймів, тому що воно виглядає, як вони. Так. А що тут? Тут є в'юнок слайми? Або вони можуть спавнитися тільки е, посередині? Думаю, так. Угу. Інтересно, інтересно. Е, йдемо далі. Що тут ще є? Я навіть і не знаю. М-м-м-м. Так, добре.
Угу. Е, може тут є? Або тут. Боже мій, я думаю, що треба було. <laughs> Ось так, давайте викинемо та будемо збирати в'юнок слайм. Вінок флорта, боже мій. Навіщо? Так, вар. Ти, ти майже не з'їв мого дервіш слайм. Окей. Більше тут їх немає. О, що це таке? Так, це не вміщать. Е, пастернак. Пастернак серебристий. Що це таке взагалі? М, добре. Угу. Е, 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 навіть не знаю, що таке робити. Слаймів тут ніде, ніде немає. О, тільки, боже мій, я тільки що таку, о, е, таку ошибку зробив. Тепер все прийдеться робити заново. Хоча, може, і не заново, а... Так, навіщо ви їздите ці плорти? Так, ти голодний? Так, ти... Ти, ні, ні. М-м- хоча давайте його покормимо. Їж. Він не хоче їсти. Боже мій. М-м-м, капець, що я наробив? Так. А тут, то що ти тут робиш взагалі? М-м, боже мій. Я навіть і не знаю, що треба робити. М-м, я не знаю, що вам казати. Буду закінчувати відео, тому що, ну, хоча, може, і не закінчувати, ще пошукаю. Так, я ще почекаю. Тобто не почекаю, а по пошукаю. Може, знайду щось. Хоча це дуже маленький шанс того, що я щось знайду. Так. Дуже маленький шанс. Тобто. Так, а чого він, чого він, чого він так помер? Не зрозуміло. Хоча, може, це типу каплі води, цей оазис типу образують. Не знаю, не знаю. Та, до речі, друзі, що, що ви думаєте про, про моє проходження Слайм Ренчеру? Напишіть своє... Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Та, до речі, я планую зробити ще, типу, плейлист, щоб, типу, ці всі відео були в одному плейлисті, та щоб не потрібно було їх шукати. Та я думаю ще... А що я думаю ще? Я не знаю, що я ще думаю. І так. Після того я хотів вам сказати, коли я пройду Slime Rancher один, я буду проходити Slime Rancher два. Ну і так, друзі, думаю, вже можу закінчувати, тому що я це просто не можу знайти. Так, просто не можу знайти. Ну і думаю, можна закінчувати якби. Тому що шукати більше см- смисла немає. Я все перепробував.
О, так гарно виглядає. А, а, а що, що, що це таке? Ні, це типу хмара, але дуже цікава хмара. Незрозуміло взагалі. Добре. Ох, капець. Ну, друзі, думаю, можна вже закінчувати це відео, тому що, ну, так, буду це просто закінчувати. Ну, друзі, з вами був я, KoTomiNaTor U A, і всім до побачення.